Всім привіт! Сьогодні відео знову буде про стелаж. А чому про стелаж спросите? Бо я вже робив відео про стелаж. Це моє було перше велике відео про якийсь виріб. І я думаю, що там не все зрозуміло може бути, бо він був масивний, великий стелаж сам. І на відеокамеру там багато чого могло не потрапити. Ну, він реально був великий і, не знаю, може не повністю його зняв. Тому зараз мені прийшов на замовлення стелажик невеликий, який я зараз хочу зробити хутко і показати вам, як я роблю стелажі. Він буде такий же самий по всьому дизайну, але буде фарбуватися в білий колір. Ось так. В принципі, менший стелажик, білий колір. Поїхали!
А спочатку ми займемось виготовленням поличок. Їх я буду клеїти із ламелек. Ламелька у мене буде товщиною 60 мм. Як я клею меблеві щити, у мене є відео на каналі, так що кому треба буде, можете подивитися докладніше, там все роз'яснюю і показую. Щити у нас вже склеїлись, тепер приведемо їх у розмір. Спочатку простружимо їх на рейсмусі, а потім вже обріжемо на циркулярці по ширині.
Якщо є якісь сколи чи нерівності, ми все прошпаклюємо. І поки буде сохнути шпакльовка, займемося боковими частинами. Спочатку заріжемо заготовки на них. Розміри я не буду казати спеціально, бо в кожного можуть свої бути. Я ісходжу із товщини дошок, які у мене є. Тепер розпочнемо довгий процес шліфування. Шліфую я двома заходами. Спочатку беру наждачний папір з зернистістю 80, а потім вже дошліфовую з зернистістю 220. Після шліфування я всі грані своїх заготовок проходжу фрезером. Фрезу я беру закруглену і радіус 5 мм. Після чого я доходжу вже вручну наждачним папіром, щоб було все гладеньке та рівненьке. Після того, як наші заготовки вже повністю готові, приступимо до збирання. Я роблю отвори сверлом зенкером. Зенкер у мене 10 мм завтовшки. Скріплю я все на саморізи та всі стики промазую столярним клеєм. Після того, як стелаж вже скріплений, будемо наводити красу. Хрестики, звичайно, робити дуже довго, але вони придають виробу якусь чарівність та, основне, додають міцності. Після того, як ми скріпимо все хрестиками, стелаж точно буде стояти міцно і точно не буде хитатись.
Бокові хрестики я буду кріпити на клей, бо вони більше для краси. А ось задні я буду кріпити на саморізи, бо вони більше для міцності. Поки стелаж весь клеїться, зробимо чопики, якими я буду закривати отвори від зенкера. І, до речі, як робити такі круглі заготовочки, у мене також є відео на каналі, там докладніше все роз'яснюю, так що хто захоче, може подивитися. Чопики я кріплю на клей столярний, після чого я ще і проходжу шпаклівкою, якщо є якісь маленькі недочоти.
Ось у нас вже який стелаж получився. Він вже повністю зашліфований, зібраний. Залишилося тільки одне, я хочу доробити, буду ще робити, мабуть, і далі такі стелажі. Хочу ножки тут, щоб вони були вкрутні, щоб можна було його виравнювати де завгодно. Бо у нас частіше поли не завжди рівні, а щоб вони рівно стояли, це коштує не так багато грошей і не так багато часу на це потрібно, але це буде дуже-дуже класна маленька така додаток до таких стелажів. І ще, поки я робив його, мені ще одне замовлення потрапило.
зробити точно такий же стелаж, але щоб він був розбірний на конфірматах. Тому я вже зробив такі дві боковушки. У мене вже є зашліфовані три полички. І в мене є на задні хрестики заготовки. Тому зараз вам ще покажу, як можна зробити розкладний чи складний стелажик, який буде також функціонувати не гірше, ніж вже монолітний. Тому дивимося далі, <laughs> що в мене далі виходить.
Тепер для того, щоб зробити отвори, я беру спеціальне сверло для конфірматів. А ось самі бокові частини я робив, як і попередній стелажик, з потаями і скріплював все саморізами та клеєм. Зробивши всі отвори, тепер треба зібрати на чорнову, як у нас вийшло. Скріпляється конфірматами все дуже швидко, але хитається. Тепер ми приступимо для заднього хрестика, який буде нас тримати стелаж, щоб він нікуди не хитався. Кріпити ми його також будемо на конфірмати. Так, перевіряємо все під кутик, все підходить, все добре. Тепер займемося регульованими ножками. Стелажик наш вже готов. Тепер будемо розбирати, помічаючи всі сторони, де яка поличка буде ставитися, та фарбуємо у білий колір. Фарбую я все білою акриловою краскою на водній основі виробника Альфіна. Покриваю я все трьома шарами. Перший шар у нас іде ґрунтовочний, так як після нього підіймається ворс і треба пройти ще буде наждачним папером. А другий і третій шар я покриваю, щоб домогтися білого кольору. Тепер збираю вже на чистову.
Так, доробив я етажерки стелажі. У мене вийшло дві штучки. Одна етажерка в мене не пофарбована, вишліфована повністю, гладесенька, вона красива, скріплена вже намертво, склеєна і готова для фарбування лаком, чим завгодно, там, краскою, фарбою якоюсь чи морилкою. А другий стелажик у мене пофарбований біло-акриловою краскою на водній основі. Збирається він на конфірматах і збирається там 5 хвилин максимум. Так що ось такі етажерки вийшли. Відео в мене, здається, що повністю розкриває цю тему, як робити, що робити. Робити це можна, в принципі, і в домашніх умовах. Треба там пилку, там шліф, наждачну бумагу, ну, все. Мені просто легше, в мене є маленька майстерня, де я можу все це порізати. Ну, все це можна, в принципі, замовити і в магазинах, в яких гіпермаркетах. Все поріжуть, і самі можете порізати, скласти. Ну, все робиться елементарно. Робити такі можна не тільки там на три полички такого розміру, можна їх робити величезні. Я робив і двохметрові величезні, і шириною півметрові робив. Робив вже їх багацько, і, в принципі, вони себе показують дуже-дуже добре. Тому, якщо комусь все одно щось не понятно було з цього відео, пишіть в коментарях, я відповім залюбки всім, хто напише. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато чого цікавого. І всім до побачення!